Як не порівнювати себе з іншими? В цьому випадку дуже цінним є згадати, як ви з'явилися на світ. Вас народили батьки. Ви в єдиному екземплярі, навіть якщо ви народилися серед трійнят. Все одно ви унікальні. Ви були створені. Ви були створені і навіть якщо, скажімо, там, ви із трійні, то на кожну цю дитинку пішла певна частинка любові. І для кожного з них вона своя. Навіть коли батьки кажуть, що я однаково люблю своїх дітей, так, вони їх люблять однаково, але все одно ця любов, вона дається адресно, розумієте? Вона дається кожній людині. Це неможливо автоматизувати. І точно так же, порівнюючи себе із іншим, прям дуже сильно, да, якось там приблизно це нормально, але порівнюючи себе занадто з іншим, ви начебто намагаєтеся знецінити той внесок любові, який вкладено в вас. І навіть якщо ваші батьки вас дійсно об'єктивно не любили, але ж ви все ж таки живете, значить якась від когось любов все ж таки вас створила. Це канал SUBLIMNATA. До зустрічі в моїх нових відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, діліться моїми відео з іншими людьми.